Ну, коли я був молодим, ну, я зараз не дуже старий, але в юності, так <laughs> скажемо, в юності я дуже любив, ну, не сидіти вдома, гуляти на вулиці, десь бути, знаходитись десь з людьми поряд, з людьми. І раніше така була концепція, зараз такого вже немає. В кожному дворі були столики. Столики, лавочки, і там збирались такі люди, такі хлопці, такі різного віку, люди збирались для спілкування. Ну, не тільки для спілкування, але спілкування було як один із елементів времяпроводження за тими столиками. І ось я, ну, мав таку можливість приходити в такі столики, спілкуватись з людьми. І що я помітив? То саме за такими столиками збирались чоловіки, які краще всіх розуміли, як управляти країною, як грати в футбол, як ремонтувати або як робити автомобілі, які вони мають бути. Ну, розумієте, да? Як, ну, давати поради і так далі. Тобто вони були експертами во всьому. І я коли сидів, слухав, думаю, яке життя несправедливе. Такі люди пропадають за грою в карти, з якимись малолетками сидять, коротше. Ну, вони ж мали країною управляти, ну, як мінімум самольоти конструювати, знаєте, ну, щось, ну, космічні кораблі, а вони тут. Але ви розумієте, да, ситуацію, що згодом я зрозумів, що вони сиділи з нами не тому, що, ну, типу, хотіли нас чомусь навчити. Тому що, ну, додому вони не йшли, бо там сварки в них постійно, щось там не йшло вдома, знаєте. Друзів такових, ну, як може вони самі, в них більше і не було якихось адекватних. І потім, навіть я вже потім аналізував, я згадав, що цим чоловікам було тоді вже по 40 років. А деякі з них навіть на той момент жили з батьками. Розумієте? Але ж на словах вони були дуже-дуже спроможні на всі різні справи. І ми з вами вже почали казати минулого разу, що Яков каже там про язик, пам'ятаєте, да? Що він як би людей попереджує, що, ну, не треба, да, багато. І ви пам'ятаєте, що він казав для біженців, для євреїв, які виїхали, які знаходились, ну, зараз в Римі, да? І скоріше за все, ці біженці євреї прийшли, ну, раз не тільки в Рим, розпорошились, да? І вони прийшли, і там, де вони оказали, що вони почали робити?
От вони приїхали до нас, от біженці, як ми приїхали, і що ми почнемо? Вчити людей, як треба жити. Бо правильно, ми ж знаємо, як треба жити. І тому Яків, як їхній пастир, а вони розпорошились, він їм пише письмо і каже: «Ч-ч-ч-ч-ч, не гоните, да, это, don't push the horses, как говорится. <laughs> Не треба так робити. Да. І він їх навчає на відстані. І давайте прочитаємо далі, будемо читати Якова 3 розділ з 13 вірша. Може, і нам щось пригодиться, знаєте, з того. Буду читати. Хто мудрий і досвідчений між вами? Нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя. Коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправду на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісівська. Тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. А та мудрість, що з гори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, не лукава. Адже плід праведності сіється в мирі і творцями миру. Це Боже Слово. Питання. Пряме питання. Хто мудрий між вами? Є? Хто рахує себе мудрим? Давайте. Я то бачу, що всі рахують себе скромними, да?
Так, скромно мудро.
Добре. Добре, ну це теж непогано.
Лавочки.
Ну, але, може, ви знаєте мудрих людей. Може, ми не будемо про себе, там, може, про когось. От де мудрі люди? Як ми вимірюємо, мудрі люди чи не мудрі? Як ви собі?
По життю, як по вчинкам, як вони поступають.
Так. Тобто ми не дивимося, що людина говорить. Бо людина може добре казати, ти правильно все казати може. Ми навіть не дивимося, не питаємо, коли там, а скільки у вас дипломів, молодой чоловік? І там, ну, а 10 дипломів. О, та це мудро. Та нам не цікаво, скільки дипломів. Ми побачимо, як ти живеш, а потім щось будемо з тобою розмовляти. Да? Тобто, ну, навіть у цей момент, я пам'ятаю, є такий вираз, один наш друг каже так, що каже, якщо ти такий умний, де твої гроші? Ну, і це, вроді би, по-людськи, як би, правда. Але умний — це не значить мудрий, знаєте. І тому що навіть гроші це не завжди є виміром твоєї мудрості. Так. Що гроші можуть тобі достатися не тому, що ти мудрий, може, ти сильний просто і забрав у когось їх. <laughs> Або ти хитрий. <laughs> Ну, розумієте.
Підступний, так.
Да, іншим шляхом можна ті гроші заробити.
Тобто, покажи, як ти живеш. Покажи свій характер. Тобто, покажи свої відносини з людьми. Покажи устрій в своєму житті, як твоє життя как би, ну, рухається. Ось де що нам треба побачити. Але ж ви знаєте, що ми живемо з вами в такі часи, де людство винайшло штучний інтелект. Слухайте, ну така штука, що любе питання задаєш і маєш, коротше, 10 відповідей. Проповідує краще, ніж я. Ну, ти он Катя, да, скидала там эти, там, ну, там штучний інтелект, він, ну, розказує, як толкує якісь місця, коротше, писання. Молиться, молиться. Слухайте, ну слухаєш, якби не той електронний голос, так подумав, що доктор богослов'я якийсь. Ну, все правильно, все чітко, все робить дуже гарно. Тобто розуміємо, да? Але що ми, от, як люди, в такий час втратили? От у нас є такий час, що от знань багато, всього такого багато. А от людяності, от звичайної людяності, от зараз це дуже-дуже важко зустріти. Доброту, взаємовідносини. Слухайте, ми не ходимо в гості один до одного. От хто старший, ви пам'ятаєте, як раніше було? Я просто згадую, як коли я був малий. Кожну суботу ми йшли до когось з друзів, батьків в гості. І це отак, їх було там сімей шість, вони дружили. І ми до одних, до інших, і потім вже там через 6 тижнів до нас. Кожну суботу. І ми там малі там різного віку, всі там куйовдимося, батьки там в іншій кімнаті, вони там за столі у них спілкуються. Ну, тобто якесь це, ми таке втратили вже, у нас такого вже немає. Ну, насправді немає. Як роботи, точно. Тобто ми навчились робити дрони і запускати їх хто зна куди, да? Але не навчились робити щасливими свою родину. Ми знаємо, що коїться по всіх країнах світу, бо у нас є новини, да? Все ми там передивилися, це. Але ми навіть не знаємо, що коїться в серці нашої дитини або дружини, бо, ну, типу, на інше ми сосредоточені. Ми пишемо коментарі, там, знаєте, але не можемо слухати отак один одного. Не вистачає нас. Можемо засуджувати когось, але так важко нам когось прощати. Я навіть себе поймав на думці, що мені легше от взяти і комусь з вас написати. Бо я вам задав питання якесь, і я що хочу почути? Відповідь на те питання. І не більше. Чому? Чому ми так робимо? Бо нам не цікаво далі, знаєте, життя людей. Ми не хочемо більше отримати інформацію. Ну, типу, як то загружати себе. Знаєш. Я обираю, чим себе загружати, а чим себе не загружати. Добре, друзі, мудрість.
Це не те, що, знаєте, ми носимо в голові. Мудрість – це те, що ми носимо в серці. Мудрість – це як ми діємо. А біблійна мудрість – це характер, який відображає Ісуса Христа. Оце біблійна мудрість. Мудрість – це коли через тебе хочеться бути ближче до Бога. І, скоріше за все, її можна побачити тільки при взаємодії, коли ми взаємодіємо з іншими людьми. Але ж не вся мудрість від Бога, да, написано, що є земна мудрість. От дивіться, якщо маєте гірку заздрість і сварливість у серці, то не хваліться і не говоріть неправду на істину, бо це не мудрість, що сходить з гори, а земна, тілесна, демонська. От, бо є така мудрість, знаєте, яка от звучить правильно, от звучить добре, все чітко сказав, але від неї такої мудрості людям боляче стає. От сказав щось дружині, знаєте, вроді правильно сказав, вроді все чітко, вроді по полочкам розложив, а дивишся на неї, а у неї в очах сльози стоять. А ти ж, ну та я ж правду все, вот как есть, вот по-библейски, прям как дал, короче, как дал, все правильно. А, ну, і це така мудрість, знаєте, то це така мудрість, яка не шукає істину, а яка шукає домінування. Що я мудрий, я знаю, как правильно, я тебе сейчас покажу, как жить надо, да? Я тебе навчу, как родину любить. Ну, то есть, ну, це от, дух, розумієте, це, а вроді ж все правильно. І кажеш, та я ж правду сказав, знаєте. Або як я можу там, да, себе так, оправдовувати? Я кажу, в мене такий прямий характер. От я як бачу, так і кажу. Це, знаєте, ну, це не є мудрість, це, ну, це людська, це неправильно. Бо в цій мудрості що відсутнє? Любов один до одного, так, любов відсутня.
Любовь. У мене так написано демоническая мудрость.
Демонічна, да, бо нема любові.
Значит, это от лукавого.
Да, нема любові. Де нема любові, там нема Христа. Бо Христос що зробив? Полюбив, Бог полюбив світ. Себе віддав, себе принизив. А ми як? Ну, то я ж умний, то в мене там 3 інститути за плечами, та я там в семінарії навчаюсь, і ми людей бамс, бамс, а на людей дивимося як... І от ще земна мудрість, от вона така, знаєте, шумна вона. Вона увагу привертає, вона от як би такий двіж любить. А результату немає, нормального результату немає. А Яків як каже? Бо де заздрість і сварливість, там безлад і все лихе. Тобто це, знаєте, безлад. Тобто от ти з такою людською мудрістю демонською, вон куди заходиш. От, може, ви таке навіть на собі відчували, от вроді, ну, все добре, от нормальна атмосфера, нормальна компанія, все добре. А приходить от одна людина, І вона якби, ну, хоче або принести свою таку мудрість, показати, що вона знає більше, що і атмосфера якось зразу портиться. От немає якогось миру, немає якогось такого. От вона прийшла і все. От вона щось сказала, і всім вже якось важко стало. Ну, не мир прийшов, а навпаки, якийсь от розділ, якесь суперництво таке от прийшло. І ти прямо ж важко, ну, себе так почуваєш. Так от, ну, може, відчували колись таких людей. Що от ефект змагання такий, радості нема, але напруження. І от запитання до нас. Чи після моїх слів, коли я кажу комусь десь, мир стає, от нас всім добре стає, всім краще стає. От це ми несемо. Люди хочуть зі мною спілкуватися, чи навпаки обходять мене, знаєте? Бо ви ж самі знаєте, з такими приємними духовними людьми, ну так хочеться, як то кажеться, на груді хочеться заснути, знаєте, що приємно. А от ми такі люди чи ні? Хочуть люди до нас йти, наближатись, чи хочуть навпаки нас оббігати? І в такий момент, ну, от, чи я доказую, чи навпаки, як я люблю доказувати свою правоту. От любите ви відчувати, що да, я прав. От я сказав і все, от так от правильно, а ви там як хочете. От розумієте, да, що це не є правильно. І якраз от Яків каже, що не вся мудрість від Бога, а от така от, ну, холодна, гостра, нищівна, це інший істочник. І вона, на жаль, може бути навіть серед нас, серед віруючих людей. Написано, а мудрість, що з гори, дивіться, по-перше, яка чиста, потім миролюбна, лагідна, покірна, повна милості і добрих плодів, без упередження та без лицемірства. І подивіться, як він описує цю мудрість, якими словами. Це не як якась, знаєте, формула, а щось таке от сердечне, таке духовне щось, от це от щось інше. От, ну ще раз, чиста, миролюбна, лагідна, покірна. Ну де тут про інститути, де тут про якусь силу, де тут про якийсь вплив? Та нема. Повна добрих плодів, без упередження, без лицемірства. Ну, взагалі інший момент. Мудрость щось зразу як-то нас перевертає на інший бік подивитись на справжню Божу мудрость. Тобто головне не знання, не глибина думок, а серце, твій характер, і в якому живе Христос. Мудрість згори – це не здатність перемагати у суперечках. Це здатність залишатися людьми, навіть коли ти знаходишся серед вовків. Оце мудрість від Бога. Вона не гучна, її не чути на перших рядах.
Так. Але її пам'ятають. Це мудрість схожа на лікаря, який бачить не просто рану, а людину за тою раною. Бачить людину, якої болить, бачить людину, якій треба допомогти. Вона не шукає, типу, от, знаєте, слабких місць в людях. А, там в тебе, я тебе буду туди піддавлювати. Знаєш, щоб нагадувати тобі, хто ти такий. Ага, ти там, ага, а то ти робиш, ага, а там ти там знаєш, ага. Ні, навпаки. Мудрість, вона для того, щоб зцілювати. Ну, Боже, мудрість, щоб навпаки ці слабі міста якби заліковувати. Вона, мудрість така, не каже, що слухай, та я мав рацію, а я ж говорив, а я ж тобі казав, що так буде. Знаєте, такі методи, як говориться, виховання. А я ж тобі казав, а хіба я не так? Навпаки, вона каже, що якщо ти навіть помилився, я буду поруч. Колись я чув, ну, один із вчителів моїх, він казав так, що вони коли дітей своїх відпускали з дому, вони уїжджали, вже було 18 років, вони виїхали жити в іншу країну. І він казав, ми з дружиною дітям казали, що ми ваші мама і тато. І якщо в вашому житті будуть якісь проблеми, ви самі їх создасте, там будуть якісь труднощі, ми просимо вас першим, щоб про ці проблеми, про ці труднощі дізнались ми. Бо ми для того, ми ваші батьки, ми для того, щоб вирішувати ваші проблеми. Пам'ятайте те. Але одна умова. Ми перші повинні про них дізнатися. Не друзі ваші, не як хто щось. Ми, батьки, перші. Бо ми для того, щоб вирішувати ці проблеми. Я коли почув, думаю, ну це ж мудрість. Це мудрість з дитиною такі стосунки налагодити, щоб дитина знала, що якщо що, тато та мама, тато та мама. Тобто, розумієте, да? Це мудрість, вона схожа на пастиря, який не залишається біля 99 овець, а біжить шукати одну загублену вівцю. І не потрібна похвала, і не потрібна сцена, вона живе співчуттям. Її сила не в словах, а в присутності. І ця мудрість, вона, знаєте, не ставить людину на коліна перед собою, перед нами. Вона ставить людей на коліна перед Богом. Вона веде до Бога, так скажемо, ця мудрість. Бо люди можуть сперечатися зі знаннями, бо у всіх різний погляд. Але дуже важко, ну, сперечатися з любов'ю, яка жертвує собою. Тобто дуже важко так сперечатися.
І мудрість гори – це прояв Христа у нас. Не як вчення, а як присутність, не як фраза, а як дотик. Ісус не написав жодної книжки, якщо ви знаєте. Нема книжок. Автор Ісус Христос. Немає. Не створив жодного університету поки за своє життя, не відкрив якийсь там інститут Ісуса Христа. Ну, не було такого, немає. Не мав такої кафедри постійної, де мав проповідувати, розказувати. Але що Біблія каже про нього? Знаєте, хто саме мудра людина в Біблії? Хто? Ну, ти правильно. Ти. Так. Бо деякі читачі Біблії згадують Соломона, да? Соломон. Але пам'ятаєте, що було написано отак от. Цариця півдня повстане на суд із народом цим і осудить його, бо вона прийшла з кінця землі послухати мудрість Соломонову. А ось тут Ісус каже про себе більше, ніж Соломон. Тобто мудріше, ніж Соломон. Тобто, коли вас питають, хто був на планеті Земля саме мудрий, то знаєте, це то був Ісус. Це було воплощення мудрості. І згадайте, який він був. От я завжди, коли читаю проповідь Ісуса, коли Він проповідав, вона була людська. Вона завжди людською мовою. Ніколи він не говорив такими фразами, що було незрозуміло. Він завжди був такий простий, він завжди був, ну, доступний. Але в чому виражалась та мудрість в нього? Що він завжди був якби, з людьми, дотик до людей мав. Мав дотик до людей не того, щоб принизити, не того, щоб показати, да, ти грішник, а навпаки, для того, щоб підняти людину, для того, щоб допомогти людині, для того, щоб прощення дати людині. А як сам він про себе казав, от якраз цей момент тут теж важливий, це відображення Ісуса, що він каже, прийдіть до мене, бо я який? Тихий і покірливий серцем. Оце от теж характеристика мудрості, мудрої людини. Тихий і покірливий серцем. І сьогодні попався мені один приклад також, ну, я посчитав доречним сьогодні згадати. Це ще відбувалося в 2014 році, і бойові дії вже почались на Донбасі, і наші військові взяли полоненого і привели, і там був капелан з цікавою фамілією, дуже похожою на нашого президента, Андрій Зелінський. Андрій Зелінський. Це капелан від католицької церкви. І він з того часу вже був там на передовій з хлопцями. І привели того полоненого, російського військового.
Ну і сказали, що ну, а він такий брижить там слюною, ви хахли, всіх вас сотримо, ми, ну, типа, так, ну, як завжди, знаєте. Ну і все. І той капелан, він побачив цю людину, зробив чай, зробив бутерброд, ну і приніс йому, і дає біля нього поклав. Ну, а той же такий, типу, это, там, плюнув на ту їжу, знаєте, так і відвернувся, как би сидить, коротше. І все. Ну, на наступний день він так само приніс їжу, поставив йому, той мовчить, как би, это, все, і ушов. На третій день прийшов, так само приніс їжу і сів біля нього. І просто півгодини так просто мовчки сиділи один біля одного. На четвертий день приходить, ну, а їжа пропадає все ж таки, немає тої їжі. На четвертий день приходить, знову їжу приносить. І той каже: навіщо ти це робиш? Ти ж знаєш, хто я. Ти знаєш, навіщо я тут. І ти знаєш, що б я з тобою зробив, якщо б ситуація трошки була інша. А він каже, та й, ну, то, що я тебе знаю, це не має ніякого значення. І саме головне, що тебе знає Бог. Тебе знає Бог, і Він хоче, щоб ти не загинув. Він хоче, щоб ти спасся. Він хоче, щоб ти увірував. Він хоче, щоб ти був з ним в раю. І той опустив голову і заплакав. Це правдива історія, це описує ця історія. І він каже, той Бог, якого я знав, він зовсім не схожий на того Бога, якого показуєш мені ти. І тому дай мені Біблію, дай, покажи мені, я хочу побачити твого Бога. І він попросив Біблію. Попросив Біблію для того, щоб читати, не для того, щоб, знаєте, парірувати щось, ага, от-от, а для того, щоб справді дізнатись, якого Бога явив йому той священник. І сьогодні, ну, можливо, у нас не буде полоненого, знаєте, ми не побачимо з вами полоненого. Дай Бог, ми не будемо з вами на фронті, дай Бог, ми не будемо бачити цих бойових дій. Але в кожної з нас, в кожній родині, десь друзі, може на роботі, знайомі, такі, ми маємо таких полонених, що не хочуть слухати нас, не хочуть розуміти, навіть ранити нас можуть, знаєте, люди навколо.
Але не перемагайте людей словами. Перемагайте мудрістю, яка згори. Миром, лагідністю, милістю, правдою, любов'ю. Бо світ ніколи не впаде на коліна перед нашою правотою. Але Біблія каже, що перед Ісусом Христом прийде час і всі впадуть на коліна. Рано или поздно всі впадуть по коліна. Тому, друзі, ще раз мій заклик, що давайте бути мудрими людьми, мудрими від Бога, для того, щоб людей наближати до Бога, а не показувати, та ми знаємо, та ми віримо, та ми баптисти, ми всі, ми самі розумні. Ні. Давайте просто любити людей. Амінь.